Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про екологію, тварин і здичавіння природи із старшим гідом парку природи «Беремицьке» Денисом Боженком у передачі «Наші люди».
Парк природи «Беремицьке» був створений у 2017 році, 13 жовтня. Його мета – це ревайлдинг, від слова wild – дикий, rewild – здичавіння. Ми відновлюємо Чернігівське Полісся до часів Київської Русі. Щоб, наприклад, завести хижих тварин, да, то потрібно, і щоб ці хижі тварини жили не в клітках, а от в дикій природі, в екосистемі, то для цього потрібна для них кормова база на одну рись дорослу. Треба територія десь 2000 гектарів. У нас живуть дрібні хижаки, такі як лисиці, барсуки, куниці і ласки. Я закінчив Чернігівський педагогічний університет, зараз він колегіум, здається, називається, за факультетом Інститут історії етнології імені О.М. Лазаревського, тобто історичний факультет закінчував. От, спеціальність була краєзнавчо-туристична робота. Там закінчив бакалавр і закінчив магістратуру. На сьогоднішній день я навчаюся на факультеті природно-математичному за спеціальністю екологія. Після закінчення університету я поїхав на заробітки в Польщу. Як любий студент, немає роботи, от, і треба її шукати, тому поїхав спробувати попрацювати в Польщі. Після того, як я попрацював там 3 місяці, я повернувся додому на Новий рік, от, зустрітися з сім'єю. Ну і їхав до друзів в Чернігів, і мене підібрав, от я ловив попутку, і мене підібрав наш в минулому керівник парку природи «Беремицьке». Ми з ним розговорилися, він каже, нам треба гіди. Я кажу, ну, в принципі, я зможу попробувати, але гідом я не працював на той момент. От, ну і так, по факту, почалася моя ця кар'єра гіда. Гіди, які працюють в парку природи «Беремицьке», вони водять не тільки екскурсії, вони ще проводять різні майстер-класи. Це різні поробки для людей, можна ручна робота, руками щось робити там, з природних матеріалів, там якусь підставку, пано, ароматичні мішочки ми робимо, наповнюємо їх травами, які збираємо на території парку. Тобто це от один із варіантів якоїсь діяльності. От, потім ми ще займаємось науковою роботою. От, наукову роботу у нас входить, наприклад, у мене це розвісити фотопастки, потім їх зібрати, потім відібрати матеріали, ну і на основі тих матеріалів відібраних зробити якісь висновки і якусь статтю написати, наприклад. А потім ми так само ведемо обліки тварин, обліки птахів, обліки рослинних угрупувань, що відновилося, наприклад, що народилося, що померло. Ну і кожного року якісь наукові роботи на основі цього ми робимо. Парк природи «Беремицьке» був створений у 2017 році, 13 жовтня. Його мета – це ревайлдинг, це нова Мета і нова ідеологія в Україні, яка походить з Європи. Ми був перший парк, який почав нею займатися, і означає вона від слова wild дикі, rewild здичавіння, це відновлення типових екосистем на тій чи іншій території. Ми відновлюємо Чернігівське Полісся до часів Київської Русі. Чому Київська Русь? Тому що в Київській Русі найбільше було біорізноманіття рослинності, тваринності і всього. Дивіться, якщо приїжджають туристи, то з того, що ми можемо запропонувати, то це різного роду екскурсії. У нас екскурсії бувають різні, від звичайних оглядових, коли просто люди дізнаються якусь оглядову інформацію, до індивідуальних, коли гід просто бере групу і з нею лазить від 4 до 8 годин. Тобто це може бути от 8 годин, цілий день, практично в лісі, в болоті, де завгодно. Потім у нас є різні тематичні екскурсії. Тематичні екскурсії, вони основані на якійсь темі. Наприклад, люди приїжджають на Покрову, тобто тематична екскурсія присвячена козакам, присвячена Покрові, присвячена цій території Чернігівщині, як козаки тут були, що вони робили, і як наша територія, саме оце от, де ми є, Подесення, пов'язана з козаками, наприклад. Це тематичні. Плюс у нас є ще екскурсії, які пов'язані з порою року. Наприклад, зима. Якщо зима, то у нас екскурсія досить гарна зимою. Це екскурсія, яка називається з фінськими традиціями. З фінськими традиціями. Це коли ми ходимо зимою по парку, да, я розповідаю більше про те, як тварини зимують, розповідаю по слідах, тобто які є сліди, як вони відрізняються, там, хлопчик, дівчинка і тому подібне, як тварини харчуються зимою, як виживають зимою. І так само ми всередині цієї екскурсії робимо чаювання на фінській свічці. Тобто це такий пеньочок, на який ставиться чайничок, от, розігрівається, люди п'ють чайок, і так само в неї входить ще маршмеллоу. І жарять маршмеллоу солоденький, і куштують його. Тобто це понятно. Якщо брати весну, наприклад, от зараз ми будемо скоро анонсувати. Ну, зараз дуже великий розлив, ну, це всі знаємо ми, да? От, і я думаю, що багато що залежить від погоди. Якщо буде тепла погода гарна, то анонсуємо раніше, але весною десь на початку квітня, може в кінці березня, у нас починається екскурсія по болотах. Вона так і називається екскурсія болотом. Досить гарна. Ми видаємо людям спеціальні ОЗК бахіли, які одягаються поверх штанів і взуття, да? І люди просто можуть ходити по болоту. Тобто гід водить по болоту, дуже цікава екскурсія, дуже гарна. Наші болота чернігівські – це наша перлина, в принципі, природи, якщо брати. Вони гарно виглядають, дуже красиві, фотогігієнічні, плюс багато тварин, багато птахів. Зараз весною почнуть всі повертатися. Плюс цей період, коли народжуються маленькі тваринки. От, так що дуже гарно походити якраз по болоту весною. То якщо брати польських коників, да, то це родина коней, звичайно, це всі, в принципі, так знають.
Потрібно, щоб розуміти, хто такі польські коники, зануритись трошки в історію і взяти взагалі історію, як виникли наші домашні види коней і взагалі від кого вони походять. Раніше жили такі коні, які називались тарпани. От, і коли почав мінятися клімат, а це на межі переходу з плейстоценової епохи вже в наш період і в наш сучасний клімат, в цей період тарпани поділилися на два підвиди – це лісові, степові. Лісові мали сіру мишасту масть, і на сьогоднішній день на них найбільше схожі ці коні польські. Якщо брати степових, то на них найбільше схожі на сьогоднішній день це коні Пржевальського. Тому чому ми завезли саме на територію парку природи «Беремицьке» коней польських, тому що у нас лісовий масив, це болота, це Полісся, да? І на цій території якраз жили переважно лісові тарпани, які мали мишасту масть сірого кольору, невеличкий зріст 150 см і вага 400 кг. Якщо б у нас був південь або степова якась зона, як, наприклад, там Одеська область, Миколаївська, то ми б туди завозили, я впевнений, коней Пржевальського, які більш підходять до того клімату. Але є такі приклади, як Чорнобильський заповідник, який має в себе в колекції коней Пржевальського. Вони їх завозили як експеримент і не знали, чи приживуться вони чи ні, але, як показує практика, там десь до 20 їх завозили вперше, зараз вже їх більше 100 от, на сьогоднішній день. Тобто вони прижилися і адаптувалися. Але наш парк, він не відходить від оцих от тенденцій ревайлдингу і завозить тільки тих тварин, які жили і повинні жити на цій території. По-перше, у цього ревайлдингу є етапність, тобто неможливо взяти відрізок якоїсь території, огородити його, завести всіх тварин, зробити таку кашу-малашу і відновиться екосистема. Треба це все робити поетапно. І взагалі перший етап ревайлдингу – це завезення травоїдних тварин, які відновлюють травостій. Тобто поетапне завезення травоїдних тварин, які відновлюють всю цю ландшафтність і рослинність, яка була раніше. Да? Тому що взагалі сам ревайлдинг, він виник спочатку як відновлення тих територій, які постраждали від діяльності людини і від неправильного засівання і сивозміни. Тобто коли засівали такими культурами, які виснажували землю. От. І через це вчені задумались, як відновити такі території більш науково, от, а не просто там якось штучно, а науково. Ну і почали завозити тих тварин, які допоможуть в цьому. Ну і перші тварини, які допомагають у відновленні якраз травостою, це коники. От, тому коні були завезені в нашому парку якраз таки першими. У кількості 12 голів, на сьогоднішній день їх 56. Щоб, наприклад, завести хижих тварин, да, то потрібно, І щоб ці хижі тварини жили не в клітках, а от в дикій природі, в екосистемі, то для цього потрібна для них кормова база, тобто оця от кількість травоїдних тварин, вона повинна дійти до того рівня, який потрібен на ту чи іншу територію. Да, от у нас є територія 450 гектарів, і на неї є розписано поголовно на кожен вид тварини, скільки по кількості треба цих тварин на неї. Да? Якщо ця кількість доходить до того рівня максимального, то вже для їхньої регуляції треба хижі тварини. Але є ще другий нюанс, чому коти зараз не можуть у нас бути випущені. Тому що всім хижакам потрібна набагато більша територія, ніж травоїдним тваринам. Чому? Тому що сам хижак в екосистемі, він більше виконує функцію як такого санітару. Да? Вони відбирають найслабіших, або там маленьких, або стареньких. От, і в цьому їхня така головна функція. Якщо вони почнуть їсти всіх уже, да, то це вже буде регресія природи і екосистеми. Так от, на одну рись дорослу треба територія десь 2000 гектарів. Наша територія 450 гектарів. Тобто на сьогоднішній день ми не можемо дозволити собі великих хижаків. До великих хижаків відносяться рисі, вовки, ведмеді. Оці троє представників не можуть жити на сьогоднішній день на нашій території. Рисі – це 2000, вовки – це ще більше, бо вони з граями живуть, це 3-4 тисячі, їм треба постійно бігати. От. І ведмеді теж там 3-4 тисячі, тобто великі території. У нас живуть дрібні хижаки, такі як лисиці, барсуки, куниці і ласки. Дрібні хижаки, вони теж, в принципі, відіграють дуже важливу роль, але вони харчуються дрібними гризунами в основному, тобто полюють на них. Ну, максимум це зайці. От. А так, якщо помирає якась велика тваринка, то вона в основному помирає в нас своєю смертю, або від якоїсь хвороби, або просто по старості. Ну і ті, хто утилізують цю велику тваринку, яка помирає, наприклад, там польського коника, то це більше не хижі тварини, а більше комахи. Комахи в природі – це головні санітари. Вони утилізують і дерева повалені, і так само мертвих тварин. Є спеціальні комахи, які їдять цю мертвечину. Якщо брати вообще вольєрні умови для хижих тварин, да, то в принципі потрібно знати, навіщо з'явилися зоопарки. Ціль створення зоопарків у світі – це робилося для того, щоб відновити і збільшити популяцію якихось тварин, які в дикій природі почали вимирати. В основному це пов'язано з хижаками, так як ви вже зрозуміли, їм треба великі території, вони дуже вразливі. І от в світі почали з'являтися такі от зоопарки, тобто робитись вольєри, і там почали утримуватися ці хижі тварини. Їх почали схрещувати і вже штучним шляхом розводити популяції. І таким шляхом дуже багато хижих тварин були відновлені, збережені і потім знову повернені в дику природу. Тобто вони пройшли ці всі стадії відновлення і повернення в дику природу. Ну, як приклад можна назвати іспанську рись. От, Вона була повернена з кількості там щось до 100 от в Іспанії, зараз її кількість відновили до 1000 за рахунок таких от вольєрних умов. Якщо ви приїдете в наш парк, то ви побачите вольєрні умови, які пройшли всі норми екологічні і природоохоронні. Всі тварини, які знаходяться в вольєрах, вони в гарному стані, от, психологічно здорові, от, вони практично кожен день харчуються, і в них умови навіть кращі, ніж в тих, які живуть в дикій природі. По-перше, я хочу дожити до цього моменту. От я дійсно прям мрію, це така одна з моїх маленьких мрій, щоб дожити до цього моменту, коли в Україні буде відновлена повністю екосистема, хоч десь, да? От. Але якщо це відбудеться, то у нас є приклади в світі, де вже такі парки функціонують. І по ревайлдингу, і просто сафарі. От якщо брати там Африку, наприклад, і багато всі людей, які дивилися відео про Африку, то бачили, що люди їздять на спеціальних бусах, машинах або з різними скляними дахом, там, або просто взагалі відкритого типу. От, і таким шляхом проводяться екскурсії. Тобто це перший варіант. Другий варіант, в який я також вірю, можна буде водити екскурсії із гідом, але я думаю, що для безпеки і для впевненості людей моральної цей гід буде, наприклад, з якоюсь рушницею травматичною або там з якоюсь рушницею зі снодійним. От, і таким шляхом люди будуть впевнені в тому, що це безпечно, да? Ну і гід буде впевнений. Але якщо взагалі брати нашу природу, то випадки нападу хижих тварин на людей, вони дуже-дуже рідкісні. Тобто зараз у нас тенденція більше тварини бояться людей, ніж люди бояться тварин. Да? І це все вже міфи, якась така легенди, да, про те, що хижаки нападають на людей. У нас їх настільки мало, що вони бояться людей. Плюс для любого хижака людина теж є великою твариною. От, і багато які хижаки, які менші за вас, вони вас будуть боятися.